Ви на каналі АгроПравда. Я продовжую знайомити вас з цікавими тракторами, які представлені на виставці Agritechnica дві тисячі двадцять три. І на черзі у нас трактор під назвою Lindner. Це австрійський виробник, невеличкий виробник тракторів, але він дуже цікавий. І погляньте саме чим. А тим, що він виробляє півноуправляємі, е, трактори, у яких повертаються і передні, і задні колеса. І за допомогою цього, е, ці трактори стають дуже маневрені. Е, крім того, він виробляє автомобільчики такі невеличкі, які також використовуються для, е, таких горних місць. І ми бачимо, що ці трактори, е, вони на території України не представлені. Е, це більше для такої горної місцевості і, е, дов-, доволі цікаві можуть бути ще в комунальному сегменті.